Ігор Палиця вкотре довів, що у Луцьку він всерйоз і надовго. Потрохи стихли голоси скептиків, які стверджували, що діяльність фонду «Новий Луцьк» – хитра передвиборча технологія, покликана всього лиш задурити голови лучанам. Роки кропіткої праці, мільйони вкладених у Луцьк гривень, десятки незвичних, цікавих і навіть революційних ідей. Усе це говорить не лише про серйозність, а й про щирість намірів Ігоря Палиці розвивати рідний край. Ігорю Петровичу, ви корінний лучанин. Як і ваші батьки, ви завжди переймалися долею міста. Це якось пов'язано з ідеєю створити благодійний фонд і допомагати землякам?
Ідея з'явилася, батьки весь час мені, ну, вони живуть тут, питали і казали, що треба там допомогти, там хтось звернувся, одиночні якісь випадки. Но я зізрів до цього, напевно, наприкінці десятого року, на початку одинадцятого, в зв'язку з якимось моральним відчуттям, сьогодні неможливо описати, внутрішнім відчуттям, що в мене є можливість заробляти гроші, мені Бог дав можливість заробити гроші, треба якось використовувати ці гроші не тільки для себе, не для бізнесу, а й допомагати людям. Тому воно було одиночні випадки, які батьки робили, і я робив, ну не в Луцьку, а в інших містах, де я знаходився, працював і в Києві, і в Франківській області. Ідея створити фонд була, напевно, на початку одинадцятого року. Я її довго обговорював з своїми близькими друзями, і так от фонд з'явився в одинадцятому році. Ми почали працювати. Я не думав, що фонд набере таких обсягів роботи, я не збирався витрачати такі грошей, поки коли я е, балотувався в дванадцятому році по мажоритарній системі на виборах в місті Луцьку, поспілкувався з людьми, походив, подивився, поїздив по медичним закладам, по іншим закладам, навіть по закладам водоканал, теплокомуненерго. Я подивився, в якому жахливому стані знаходиться все і люди, які там працюють, включаючи бюджетну сферу і простих людей. Подивився інфраструктуру міста, якої немає, і яку ми сьогодні тільки відтворюємо. І тому фонд, який відкрився в одинадцятому році з можливістю, з надією, з фінансовими моїми розрахунками одними, він все збільшує свої витрати. Я отримую вже, напевно, на протязі двох останніх років велике вже моральне задоволення не тільки від того, що робиться, а й від кількості витрачених грошей, тому що я розумію і почав розуміти, що гроші приносять насолоду тільки коли ти їх витрачаєш правильно. А фонд це робить правильно.
Чи має фонд чіткий план розвитку окремих галузей у місті, скажімо, медицини, освіти, спорту?
Все йде від серця і все йде Спонтанно. Не те, що ми думаємо, немає технологів, немає аналітиків, що краще зробити, щоб людям сподобалось. Фонд так не працює. Або хтось приходить із, із ідеєю, або в мене народжується ідея. Цього разу я вам скажу чесно, що ідея побудувати ще три великих басейни, вона народилася буквально місяць назад. Коли я був за кордоном, побачив, яким чином ідуть тренування в п'ятдесятиметровому басейні, подивився результати спортсменів, зрозумів, що якщо ми хочемо, щоб наші спортсмени досягали реальних результатів, їм потрібна хороша скоросна вода, така як олімпійська. Фонд працює з всіма категоріями населення, починаючи від вишиванки і книжечок тим, хто народжується, і закінчуючи допомогою ветеранам, інвалідам, пенсіонерам.
Чи схвально оцінюють нещодавно озвучений вами намір фінансувати роботу лікарів у Луцьку?
Що стосується те, що ми хочемо взяти лікарів на ставку, я читав вже вчора виступ міської ради, Гребенюк, здається прізвище. Це неможливо, до нас не зверталися. Мене дивують такі речі, коли фонд пропонує свою допомогу, пропонує фінанси, пропонує професійність, а зразу хтось каже, це неможливо. Ну, неможливо в них, буде можливо в нас. Ми це все рівно зробимо. Тому якісь програми, якби я зараз сказав, що ми будемо робити далі, цього немає. Будуть приходити люди, будуть приходити з порадами, буде виникати в нас якась ідея. Оце ми будемо і втілювати в життя. Але основне завдання фонду – це науковий, спортивний і здоровий рівень життя лучан.
Нещодавно ви заявили, що будете підтримувати голову правління фонду «Новий Луцьк» Олександра Товстенюка на посаду Луцького міського голови. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, яким мером буде Товстенюк?
Для того, щоб Луцьк став європейським, правильним, розвиваючимся, не таким, як сьогодні, застарілим, зупинившимся, в якому вже не тече кров, а просто якось от він існує. Тому я вважаю, що робити це повинні молоді люди, порівняно молоді, тому що Товстенюку тридцять сім років, його не назвеш молодою людиною, які вже мають досвід, які хочуть жити в європейській країні, в європейському місті, яких не цікавлять ні хабарі, ні якісь куски землі, не купити щось дешевше на аукціоні якомусь закритому. Їм хочеться, щоб їхня, їхні діти ходили в європейському місті, вони раділи, що вони живуть в Луцьку, вони були горді тим, коли питають, а звідки ти, за кордоном або в Україні, з якого ти міста. Тому для того, щоб місто стало європейським, Луцьк став європейським, я бачу на сьогоднішній день єдину людину, яка це може зробити, якій я довіряю, яку я перевірив, це Товстенюк.
Але все ж, якої ви думки про Олександра Товстенюка, як про людину, як про керівника, як про бізнесмена? Впевнена, багатьом лучанам ваша думка буде досить важливою.
Передивлявся спочатку, випробовував пізніше, перевіряв весь час і можу сказати, що не помилився. Він і успішний був в бізнесі, і успішно сьогодні працює фонд, і я бачу, як колектив на фонді, внутрішній стан колективу. Немає ні дрязг, немає ніяких сварок, немає ніякого перетягування канату, по крайній мірі зверху. Напевно, щось може і є чуть-чуть внизу, але немає такого, що колектив хитається. Тобто мені подобається, як він управляє колективом, і мені подобається, що в фонд сьогодні йдуть люди і просяться на роботу.
Чи вірите ви, що Олександр Товстенюк виправдає ваші сподівання на новій посаді?
Якщо щось буде відбуватися не так, знайдеться сто п'ятдесят або тисяча людей, які зразу мені позвонять і скажуть щось не так. І не треба буде чекати, я відразу наберу Олександра Віталійовича і скажу, спитаю його думку.
По-перше, перевірю інформацію. По-друге, якщо я зможу чимось порадити, відкоректувати, безумовно, це я зроблю. Но в роботі з ним, і в цьому випадку, я думаю, що буде все навпаки. Він перше порадиться, якщо не буде знати, як сам зробити, але не допустить до того, щоб помилитися.
Українське об'єднання патріотів партія «Укроп» іде на місцеві вибори. Представили кандидата на посаду мера від цієї політичної сили у Луцьку. Ним став голова правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» Олександр Товстенюк. Фондом він керує вже протягом трьох років.
Я познайомився в одинадцятому році, він мені допомагав на виборах, вже в реалізації програм фонду. Потім я йому запропонував зайнятися фондом і, враховуючи те, що багато часу проводив в Києві, ми один до одного притиралися і, в принципі, фондом керував Олександр Віталійович. Програмами фонду, безумовно, він їх затверджував, безумовно, ми затверджували фінансові плани. І скажу вам чесно, за чотири роки роботи він ні одного разу не збрехав, він ні одного разу, я не бачив взагалі, щоб десь хоч одна копійка була під сумнівом. Я цю людину перевірив, я знаю, що вона не візьме, вона не взяла ні копійки в мене. І я переконаний, що ні одна копійка при ньому не пропаде з міського бюджету. Тому я, і він молодий, він знає, він бачить, він знає, як має бути побудовано європейське місто.
На Волині першим номером у списках до Луцької міської та обласної ради від партії «Укроп» стане Ігор Палиця. Під час з'їзду він висловив переконання, що саме український патріотизм – це та основа, на якій в подальшому буде побудовано міцну державу. Тому ідея підбору людей, які працюватимуть над втіленням партійної програми, доволі проста і відображена у гаслі об'єднання «Укроп». Пам'ятай, ти – це Україна.
Патріотизм – це таке почуття, яке десь глибоко є в людини. Патріотизм, я думаю, що це така річ, яку не виставляють на показ. От. І патріотизм може бути проявлений будь-в чому. Насправді, патріотизм проявляється не тільки коли війна. Патріотизм проявляється в любові до людей, в тому числі в любові до свого міста, в любові до своєї країни. От. Це рівень патріотизму людини можна оцінити по тому, як людина живе, а не по тому, які гасла вона виголошує.
Зацікавленість Олександра Товстенюка у розвитку Луцька цілком логічна. Для нього воно рідне, а тому повинне бути найкращим. Народився Олександр Товстенюк двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у місті Луцьк. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році відмінно закінчив Луцьку середню школу номер одинадцять. Цього ж року вступив до Волинського державного університету імені Лесі Українки, факультет романо-германської філології за спеціальністю прикладна лінгвістика, де навчався протягом п'яти років. Два роки по тому, у дві тисячі третьому, закінчив Луцький державний політехнічний університет за спеціальністю «Економіка та управління підприємства». Починаючи з дві тисячі дев'ятого року, протягом п'яти років навчався в аспірантурі Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки за спеціальністю «Економіка та безпека підприємства», кандидат економічних наук.
Трудову діяльність Олександр Товстенюк розпочав у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році заступником директора Луцької місійної книжкової фабрики «Християнське життя», де працював включно до дві тисячі третього року. Цього ж року став заступником голови правління відкритого акціонерного товариства «Завод залізобетонних виробів» у місті Рівному. З дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятий рік працював фінансовим директором товариства з обмеженою відповідальністю «Захід спецпрофіль» у місті Київ. У дві тисячі п'ятому році стає заступником голови правління закритого акціонерного товариства «Металіст». Починаючи з цього ж року по дві тисячі сьомий працює заступником голови правління, а згодом стає головою правління комунального підприємства «Промжитлобуд». У дві тисячі сьомому році Олександр Товстенюк обіймає посаду директора товариства з обмеженою відповідальністю «Директорія», на якій перебуває протягом двох років. Потому у дві тисячі дев'ятому році очолює товариство з обмеженою відповідальністю «Терра Капітал». З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі десятий рік працює директором Волинської філії державного підприємства «Нафтогазмережі» НАК «Нафтогаз України». У дві тисячі десятому терміном на чотири роки його призначають радником голови Волинської обласної державної адміністрації Бориса Клімчука. З дві тисячі десятого по дві тисячі одинадцятий рік працює заступником голови правління закритого акціонерного товариства «Металіст». З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік Ігор Палиця призначає Олександра Товстенюка своїм помічником-консультантом. У дві тисячі дванадцятому році він стає головою наглядової ради приватного акціонерного товариства «Металіст». У цьому ж році обіймає посаду голови правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», депутат Волинської обласної ради п'ятого скликання, член колегії обласної ради. Потенціал Луцька майже не відкритий, впевнений Олександр Товстенюк. Щоб змінити це, потрібна особлива мотивація. Це любов, гордість за місто, в якому хочеться жити. І мета – повернути Луцьку його заслужену історичну славу і зробити місто комфортним для кожного, хто відчув, що тут його маленька батьківщина.
Лучанам в першу чергу треба захотіти щось міняти, починаючи зі своєї квартири, з сходинкової клітки, з під'їзду, з двора, з вулиці. Об'єднатися в цьому напрямку. Треба дати можливість молодим людям, людям, які мають двадцять, двадцять п'ять, тридцять років, прислухатися до їхніх ідей. Вони бачать розвиток і місто зовсім по-іншому, їх теж треба навчитися чути. Нашу команду об'єднав Палиця, і ми усвідомили на сьогоднішній день, команда розуміє його ідею, і крім ідеї, величезний фінансовий ресурс, який він вкладає, для того, щоб просто змінити життя в місті на краще, змінити саме місто на краще. І щоб насправді Луцьк став гарним, затишним, комфортним, туристично привабливим містом.
Ви згадали про команду Олександра Товстенюка. Очевидно, ви ведете мову і про тих кандидатів, які пройдуть у міську та обласну ради. Чи будете ви допомагати формувати цю команду?
Він буде радитися зі мною, ми разом будемо, фонд буде працювати, всі люди, які працюють з фондом. Ми будемо підбирати команду не з знайомих, а з фахівців і з тих, хто хоче щось зробити і змінити. Тобто ні кумовства, ні по знайомству, ні за то візьміть мою дитину, чи там брата, чи свата, такого не буде, тільки професіоналізм.
Чи можете ви вже назвати прізвища конкретних кандидатів?
Прізвищ немає, кандидатур немає, виборчий процес ще не почався. Но ми працюємо, підшуковуємо людей для того, щоб люди були порядні і кому можна, якщо навіть дати і стати на чолі списка, і дати можливість їм стати з нами однією командою, з фондом, то щоб потім не розчаровуватися в цих людях. Тому відбір буде дуже ретельний. Після того, коли будуть запропоновані кандидати і в обласну раду, і в міську раду, я буду зустрічатися з кожним.
Останнім часом з ростом недовіри до нинішньої влади у державі більше розмов про третій майдан. Чи вірите ви у його реальність?
Я дуже не хотів би, щоб був третій Майдан. І я категорично проти радикалізації на вулиці і виходу на вулицю. Це ні до чого доброго не приведе. Але для того, щоб не було третього Майдану, сьогоднішня влада, включаючи і президента, і прем'єр-міністра, да і Верховної Ради, повинна задуматися над тим, що вони роблять, припинити грати в картинку на телевізорі і плачі в газетах чи в якихось там виступах, а зайнятися політикою економічною, податковою, соціальною і подивитися, як живе народ. А це я побачив і працюючи в Одеській області, і спілкуючись з людьми, і бачачи зараз, ну і взагалі дивлячись на ситуацію. Треба припинити грати в політику, а почати грати в народ і в економіку. Тоді не буде ніяких майданів. І часу влади залишилося обмаль.
Ще один невтішний прогноз – дострокові вибори до Верховної Ради у наступному році. Справді, таке може бути?
Якщо так буде йти далі, у влади не буде виходу, як дати ще раз народу надію вибрати той парламент, який може змінити життя до кращого. Я бачу зі сторони і знаю зсередини, як сьогодні працює влада. Те, що ми чуємо, це на дев'яносто відсотків не відповідає дійсності. Ми працюємо з телевізором, а не працюємо з правдою. Тому це все треба міняти.
Зрозуміло, що нині місту, країні потрібні позитивні і суттєві зміни. Погодьтесь, що ми, кожен із нас цього заслуговує. І саме тому Ігор Палиця став одним із тих, хто очолив нову амбітну політичну силу. І саме навколо неї він формує свою команду на Волині і в Луцьку.
Луцьк – наш дім.
Ми прагнемо зробити його затишним і комфортним. Ми втілюємо творчі мрії митців і амбітні задуми юних науковців.
Будуємо спортивні майданчики і облаштовуємо місця для дитячого дозвілля.
Уваги варта кожна ідея.
Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Ваша ініціатива – наша підтримка.
Лікарняне відділення, навіть якщо воно дитяче, зовсім не асоціюється із позитивними емоціями. Довгі стерильні коридори, однорідний колір стін і тижні одноманітності. Розмалювати дитячі будні вирішили художники з Луцького вищого професійного училища будівництва та архітектури. В рамках програми фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» митці реалізували черговий творчий проект на базі Волинської обласної дитячої лікарні.
Виникла ідея розмалювати саме у цьому відділенні, тому що це таке досить складне відділення, у якому лежать дітки зі складною хворобою. Ну, якби ми хотіли для цих саме дітей створити таку невеличку казку, в якій, яка допомогла б їм швидше одужувати.
Попередньо приміщення було зовсім не схоже на ігрову кімнату. Тепер все по-іншому. Усі казкові герої, яких художники зобразили на стінах, усміхнені. І це не випадковість, так само, як і обрана кольорова гама. Все повинно приносити дітям радість і змусити хоча б ненадовго забути про місце, в якому вони перебувають. Позитивні емоції, кажуть митці, це вагома частина будь-якої терапії.
Тут була якби порожня кімната, одна бригада робила покраску, цей колір, тому що він раніше був такий вже, стіни там помальовані, такі старі. І ми вже приступили до е, малюнки ескізів на стінах, тобто замальовок, і потім вже в кольорі працювати. Якщо дітям це допомагає, то це якби є найважливіше.
Коли ми малювали, до нас заглядали діти завжди з дверей, і такі усміхнені лиця. І ми думали, от, знали, що буде їм весело дивитися на ці всіх героїв.
Медики кажуть, що їхні пацієнти – це діти з особливими діагнозами. В онкологічному відділенні Волинської обласної дитячої лікарні лікування подекуди триває місяцями. Тому важливо відволікти пацієнтів від сумних думок та урізноманітнити їхнє життя. Для початку казкою.
Кімната зроблена дуже цікаво, дуже багато різних кольорів. Я думаю, це якось буде розвеселяти дітей, і їм буде якось час швидше йти в лікарню, щоб вони як забудуть про свою хворобу, ну якби будуть більше проводити часу тут.
Втілення творчих ініціатив в рамках проєктів фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» триватиме, адже уваги варта кожна ідея, особливо якщо її мета – зробити людей щасливішими.
Складно уявити, що у двадцять першому столітті люди можуть потерпати від такої проблеми, як відсутність змоги себе прохарчувати. Між тим, понад сто п'ятдесят лучан щодня приходять до міського територіального центру соціального обслуговування на безплатні обіди. Це люди різного віку, різної долі, але така допомога для кожного з них – життєва необхідність. У деяких немає не лише засобів для існування, але й домівки. По можливості у центрі намагаються вирішити проблему кожного, хто звернувся по допомогу.
Допомогу, яку надає нам фонд, вона дуже необхідна для наших підопічних, тому що пенсію, яку вони отримують, то є мізерна. І для того, щоб вижити і заплатити за комунальні послуги, пролікуватися і прохарчуватися, то є дуже важко. Опікуємося ми людьми похилого віку і людьми з особливими потребами. На сьогодні в нашій установі нараховується чотири тисячі п'ятдесят осіб. З них тисяча триста п'ятдесят чоловік – це люди з обмеженими фізичними можливостями.
Наша поетеса, так називають тут пані Регіну, яка ось уже другий рік поспіль приходить у центр. Син був змушений емігрувати за кордон, вона інвалід по зору. Жінка, яка попри пенсійний вік відчуває у собі творчий потенціал та потребу ним поділитися, залишилася сам на сам у чотирьох стінах.
Я не любила ходити на обіди. Я сама готую чудово. Ну, я пишу вірші, ну так же вийшло. Мама писала вірші, дідусь писав вірші. Ну, така вийшла Регіна.
Кожен з тих, хто приходить сюди по допомогу, людина непростої долі – одинокі, інваліди, безхатченки та просто ті, кому в житті доводиться важко. Та відвідувачі переконані, що коли ти не один зі своїм горем, воно перестає бути важкою ношею.
Я е, стою тут на обліку як одинока. Одинока, в мене нема ні сім'ї, ні чоловіка, ні дітей, нікого. Я стою як одинока. Стою я разом з братом, стоїмо ми тут. Ну, вже четвертий рік уже ми стоїмо тут. Я дуже задоволена, хоч тут, знаєте, як вдома в чотирьох стінах, сюди прийдеш, і людей побачиш, і поговориш. І я тут і виступала, часто вечори я тут завжди виступаю тут для людей. Кажу, скільки в серці треба мати доброти, так щиро відгукнутись до чужої біди. А чим віддячать вам, обділені судьбою, інваліди, одинокі, лише молитвою до Бога. Хай пошле здоров'я вам і довгі-довгі роки.
Керівник центру розповідає, що бюджетного фінансування не вистачає, щоб прогодувати всіх, хто цього потребує, а відмовити у їжі нужденним не мають морального права.
У нас є таке погодження з фондом, оскільки людина таку потребу має, ми своїх людей знаємо, і якщо людина дійсно не в змозі прожити за місячну пенсію, ну, відповідно, вона не харчується там два місяці.
А вона харчується, є вісім чоловік у нас такі, що практично вони цілий рік у нас харчуються.
У фонді Ігоря Палиці «Новий Луцьк» кажуть, що підтримати таких людей передусім обов'язок держави, але в міру можливостей роблять усе, що від них залежить.
Згідно програми, п'ятдесят лучан можуть щоденно харчуватися, на це Ігор Петрович виділяє кошти, і таким чином ми надаємо допомогу тим, хто її найбільше потребує. Це люди, які до нас приходили, вони були просто в розпачі із-за того, що їм немає де мешкати, їм не вистачає елементарного, тобто похарчуватися, щось одітися. Фонд, в свою чергу, намагається і цією програмою, і іншими проектами, які здійснюємо спільно з територіальним центром соціального обслуговування, допомагати таким людям, щоб вони не опинялися повз уваги, щоб вони мали надію і могли розраховувати на підтримку.
І як би не було важко, людям завжди властиво вірити у добро, і віру цю потрібно утверджувати.
Я вдова, муж умер, внук незрячий, тоже имеет право. Дуже обращение хорошее. Галина Ивановна, директор, и ну раз у меня нема ванны, колонка не работает, попросите помыться или голову помыть. Ну, я же все-таки человек, ну, не, не повинна ходить сюда, здесь же все-таки общество, люди. Дуже никогда не отказывали ни в чем.
Крім того, за сприяння фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» тут реалізовують програму із забезпечення лучан санітарно-гігієнічними засобами. Кількість тих, хто звернувся по допомогу протягом трьох років існування проекту, зросла вчетверо.
До нас звертаються всі категорії людей, які потребують, незалежно від того, чи він інвалід дитинства, чи він має якусь групу, чи не має групи. Якщо людина стомована, ми, звісно, яка проживає за, в місті Луцьку, тільки для місцевого населення, ми, звісно, видаємо їм кожного місяця стоми. І також, якщо людина там хвора, є інвалід дитинства, який постійно в памперси, постійно потребує, ми також надаємо. Нам немає значення, який він там має статус.
Щоб забезпечити усі потреби таких людей, необхідна підтримка держави. А її, на жаль, майже немає. Тому відвідувачі центру вдячні за будь-яку допомогу благодійників.
Державна програма, не обласна програма, на жаль, не виконується. Ну, а тут все-таки підтримка є. Є, ну, якась все-таки економія пару сот гривень, виходить, що все нормально.
Захворювання таке, що їй потрібно зараз і памперси, і калоприймачі. От раніше купляли в магазині, то це було вже дорого. Та зараз, дякуючи Що направили, узнали, що такий фонд є, то ми дуже вдячні.
Сила людей в тому, щоб долати життєві труднощі і при цьому не втрачати надії, бо навіть найтемніші думки розвіються, коли є підтримка. У фонді Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і надалі мають намір активно співпрацювати із міським територіальним центром з тим, щоб підтримати лучан, які потребують допомоги.
Зараз ми подивилися просто, чи хватає насправді тих коштів, які фонд виділяє, тому що Ігор Петрович постійно цікавиться цим питанням. Ціни ростуть от, на все. І фінансування на цю програму потрібно збільшувати, ми це бачимо об'єктивно. Складна тут ситуація, так трошки гнітюча враження справляє, але це люди, про яких насправді нема кому подбати. От, хоча і в такі кризові часи, як сьогодні, дуже багато є людей, які живуть в достатку, насправді, і дуже багато і продуктів харчування викидається в сміття, от, після свят, особливо після всяких банкетів. От, і я би хотів, щоб кожен трошки задумався от, над тим, що насправді є люди, які живуть поряд, і вони не мають просто за що купити хліба.